Доброго дня, я Леся Лебідь, керівник гуртка народного художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Бджілка», Центр творчості «Шевченківець», Школа життєтворчої особистості, авторський заклад освіти України. Моя доповідь – розкриття творчого потенціалу дітей та юнацтва різноманітними видами декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва в авторському закладі позашкільної освіти. Позашкільна освіта виконує надзвичайно важливу роль у формуванні особистості дитини. В цьому контексті творчість як основа мистецької діяльності виступає каталізатором емоційного, інтелектуального і духовного розвитку. Наш авторський заклад освіти – це багатопрофільний заклад позашкільної освіти, створений з урахуванням сучасних освітніх траєкторій. Тут кожна дитина – це особистість з власними інтересами, темпом розвитку і стилем пізнання. Розвиток творчого потенціалу дитини – один із ключових напрямків у сучасній освіті, адже саме креативність стає необхідною навичкою для майбутнього успішного життя. Одним з найефективніших способів розкриття дитячої творчості є залучення до занять декоративно-ужитковим та образотворчим мистецтвом. Заняття в гуртках проводяться за навчальними програмами з позашкільної освіти художньо-естетичного напрямку, а саме образотворче мистецтво, автор-керівник нашої студії Вержбицька Ірина Володимирівна, та декоративно-ужиткове мистецтво, автор Вержбицька Ірина Володимирівна та Лебідь Леся Юрівна. Зупинюсь детальніше на діяльності тільки одного профілю роботи нашої студії, а саме гуртка декоративно-ужиткового мистецтва. В цій доповіді я поділюся практичними напрацюваннями, прикладами з власного досвіду, методичними підходами і педагогічними принципами, які зарекомендували себе як ефективні інструменти для розкриття творчого потенціалу кожної дитини. Декоративно-ужиткове мистецтво є невіддільною складовою культурної спадщини українського народу. Воно охоплює широкий спектр ремесел, що поєднують у собі як естетичну, так і практичну цінність. У сучасному світі це мистецтво не лише зберігає вікові традиції, а й активно розвивається, інтегруючи новітні технології, матеріали та дизайнерські підходи. Особливість нашої навчальної програми в тому, що вона охоплює багато напрямків декоративно-ужиткового мистецтва і подає їх як окремі дисципліни, адаптовані до віку та індивідуальних потреб дітей. Програма акцентує увагу на поступовому зануренні у світ мистецтва і художньої культури від давнини до сучасності через практичне створення виробів у різних техніках, що стилістично відображають певні епохи української історії. Зміна форм творчості допомагає підтримувати інтерес до занять, роблячи навчальний процес живим, захоплюючим і продуктивним.
До програми включені наступні тематичні розділи: основи образотворчої грамоти, декоративний розпис, писанкарство, ліплення з пластичних матеріалів, паперопластика, традиційні та сучасні види декоративно-ужиткового мистецтва, основи конструювання та дизайну. Декоративний розпис становить основу наших занять. Діти вчаться стилізувати природні форми, будувати візерунки, пізнають закони композиції, опановують навички роботи з фарбами. Вивчають народну творчість, знайомляться з різноманітними техніками розпису. Діти опановують мистецтво петриківського, самчиківського, крапкового розпису, декорування народної іграшки, розмаїття орнаментів кераміки. Коли з'являються певні навики в опануванні прийомів розпису на папері, вихованці переносять своє вміння на створення розписних сувенірів, кераміки, солоного тіста та дисків. На слайдах ви бачите, як діти розписують невеличкі гільзи. Готові роботи стали частиною виставки «Візуальний код нації», підготовленої спільно з викладачами студії «Бджілка». Розпис є тим видом діяльності, який допомагає розвивати дрібну моторику, уважність, зосередженість. Водночас створення предметів, які мають прикладне значення – листівки, сувеніри, іграшки – дозволяє дитині відчути себе автором корисного, подарункового, навіть художнього об'єкту. Розпис скла вітражними фарбами є захоплюючим досвідом, адже потребує не лише ретельного виконання ескізів, а й цілого комплексу практичних навиків, підготовки скла, нанесення контурного малюнку, заливки площини. Такі складні з точки зору технології завдання потребують дисципліни, сприяють вихованню зібраності, охайності та уважності. Психологи стверджують, що дитина розвивається найкраще в середовищі гри та експерименту. Ось чому ліплення з пластичних матеріалів є одним із найулюбленіших. На заняттях діти засвоюють прийоми ліплення з різних пластичних матеріалів – з глини, солоного тіста, воску, пластичних мас, пластиліну, ознайомлюються з технікою обробки та декорування поверхні виробів. Діти молодшого шкільного віку охоче працюють з різними пластичними матеріалами, особливо з тими, що легко піддаються формуванню. Це тісто, глина, кольоровий восковий пластилін. Головне тут створити атмосферу гри, де процес важливіший за результат. Наприклад, дитина 5-6 років може зліпити фігурку улюбленої тварини з солоного тіста, прикрасити її намистинками або гудзиками. Це не тільки весело, але й корисно, розвивається уява, формується просторове мислення. Вихованцям основного рівня необхідно надати можливість самостійно обирати найбільш ефективні способи вирішення завдань.
Важливо встановити зв'язки нової інформації з уже набутими знаннями та навиками. Наприклад, як поєднати навики ліплення з глини для створення джгутикової кераміки. Вихованців вищого рівня навчання мотивує, якщо зміст заняття матиме практичне застосування. Наприклад, уміння виготовлювати мініатюри з полімерної глини може бути використане в подальшій професійній діяльності, наприклад, діяльності ювеліра, а використані роботи поповнять власне портфоліо. Валяння з вовни – це процес виготовлення виробів шляхом прокручування та ущільнення вовняних волокон за допомогою спеціальних інструментів. Такі інструменти називаються валяльними голками. Цей процес дозволяє створювати різноманітні вироби, такі як гаманці, прикраси та іграшки, сувеніри із використанням природного матеріалу вовни. Це теплий екологічний матеріал. Валяння навчає завзятості та старанності, обережності та точності. В процесі валяння з'являються нові тактильні та візуальні відчуття, які сприяють розвитку фантазії дитини. Заняття з паперопластики набули особливої популярності серед наших вихованців. Цей напрям об'єднує в собі елементи мистецтва, дизайну, моделювання та ручної праці, дозволяючи дітям створювати як плоскі, так і об'ємні композиції з паперу. У межах розділу паперопластика діти займаються з різноманітними техніками – від традиційних українських витинанок до сучасного квілінгу, орігамі, аплікацій та колажів і навіть паперового конструювання. Кожна з цих технік має свої особливості. Наприклад, орігамі навчає точності, терплячості, логічного мислення, коли з одного аркуша без жодного розрізу дитина створює птаха або квітку. Квілінг розвиває дрібну моторику та почуття композиції. З тонких смужок паперу виходять витончені сніжинки, підвіски, листівки. А ось витинанки з їхньою глибокою традицією народу створюють можливість вивчати орнаментику, символіку, поєднують естетичне виховання з історико-культурною просвітою. Тематика для творчих робіт у техніці паперопластики не обмежена. Це можуть бути рослини, тварини, казкові персонажі, людські фігури, пейзажі чи архітектурні мотиви. Наприклад, старші гуртківці створили дивовижні портрети з паперу, які стали основою віртуальної виставки «Чарівна незнайомка». Особливе значення заняття паперопластикою мають для формування естетичного смаку та розвитку уяви дитини. Створюючи щось власноруч, дитина навчається цінувати свою роботу, відчувати матеріал, Приймати рішення щодо форми, кольору, розташування елементів. До того ж, робота з папером доступна, безпечна, дає швидкий результат, що важливо для підтримки інтересу дітей різного віку. Отже, паперопластика – це не просто мистецтво з паперу, а дієвий інструмент гармонійного розвитку, який поєднує в собі креативність, національні традиції, практичні вміння та колективну творчу взаємодію. На заняттях з писанкарства вивчаються традиції та обряди, що пов'язані з розписом та використанням писанок. Досліджується символіка зображень, орнаментів та кольорів. Діти занурюються в чудовий світ легенд, казок та звичаїв українського народу, навчаються різноманітним технікам оздоблювання великодніх яєць. Наш освітній заклад працює не лише як навчальний, а й як культурно-просвітницький осередок. Ми регулярно влаштовуємо виставки, відкриті заняття, інтегровані події за участю батьків та громади. Батьки наших гуртківців охоче відвідують спільні з дітьми майстерки. Писанкарство є найбільш популярним. Також в нашій студії є спільні проекти з дитячою бібліотекою імені Степана Васильченка. В бібліотеці організовуються виставки робіт гуртківців. Традиційними стали майстер-класи з писанкарства, які проводять наші вихованці та викладачі в бібліотеці для маленьких читачів району. Серед традиційних видів декоративно-ужиткового мистецтва особливе місце займають вишивка, мереження, гончарство, ковальство, різьблення по дереву, ювелірна справа і малювання. Ці види потребують не лише майстерності, а й значного часу на засвоєння технік та нерідко спеціальної технічної бази. Їхнє вивчення часто обмежується ознайомчими заняттями, які закладають основи знань про матеріали, інструменти та символіку. Поряд з традицією активно розвиваються і сучасні напрямки. Сучасне декоративне мистецтво включає техніки декупажу, пантинування, лакування, розпису тканин, текстильні аплікації, різноманітні плетіння, флористику. Ці напрямки часто базуються на комбінації ручної праці з дизайнерським баченням, що дозволяє створювати унікальні вироби для інтер'єру, одягу чи аксесуари. Саме у вільному просторі позашкілля, без суворих рамок і оцінок, діти мають змогу експериментувати, вчитися на помилках, відкривати в собі талант, розвивати творче мислення. Діти можуть експериментувати, змішувати стилі, працювати з незвичними матеріалами. Все це сприяє формуванню творчої ініціативи. Практичні заняття з опанування сучасних способів декорування дають дітям можливість пережити і осмислити свій власний досвід.
У гуртках декоративно-ужиткового мистецтва часто використовується проєктна форма роботи. Проєктний підхід дозволяє ефективно працювати над розвитком фантазії, уяви, художнього мислення. Наприклад, під час тематичного тижня, присвяченого українському фольклору, діти різного віку виготовляють сувеніри в стилі петриківського розпису, ліплять обереги з солоного тіста, створюють листівки з об'ємними елементами паперопластики. Кожен учасник може реалізувати власну ідею, адаптовуючи техніку до своїх можливостей. Ми маємо дуже позитивний досвід впровадження щорічного спільного проєкту з Національним музеєм літератури України. В цьому році він має назву «Свою Україну любіть». Гуртківці студії «Бджілка» підготували чудову виставку творчих робіт, і я пишаюся своїми вихованцями, які також долучилися до цього проєкту. Також цього року на запрошення викладачів школи ірландського танцю «Нарнія» вихованці нашої студії підготували декорації та виготовили декоративні вінки, конструювали костюми до вистави за мотивами ірландських казок. Такі ініціативи згуртовують дітей, вчать командній роботі та показують, що кожен внесок цінний. Спільна робота над проєктом – це спосіб показати дітям важливість їхньої творчості для інших. Виховання у молодого покоління почуття патріотизму, гідності, національної самосвідомості, активної громадської позиції набуває особливої актуальності нині. Тому такі важливі зустрічі з нашими захисниками, а вони є і серед батьків наших гуртківців. На наших заняттях ми виготовлюємо листівки та обереги для воїнів-захисників. Ще одним важливим напрямком патріотичного виховання є підготовка інсталяцій та виставок до важливих пам'ятних дат української історії. Декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво не просто розвиток дрібної моторики та знайомство з техніками, стилями. Це шлях до розкриття внутрішнього світу дитини, до формування креативного мислення та емоційного інтелекту. Кожен вік відкриває нові можливості для творчості, і важливо дати дитині змогу спробувати себе в різних напрямках. Саме через власноруч створені художні твори дитина відчуває себе здатною творити, змінювати світ навколо і, що найважливіше, бути собою. Це є спосіб самовираження. Через свою творчість дитина передає внутрішній світ, переживання, мрії. Тому наші заняття завжди орієнтовані на підтримку індивідуальності. Ми не оцінюємо роботи дітей за стандартами. Важлива емоція, настрій, власна ідея. Багате декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво України є живим зв'язком між поколіннями. Воно зберігає наше минуле, водночас відкриває двері в майбутнє, де творчість, самовираження, новаторство стають ключовими цінностями. Дякую за увагу!